Вітаю, друзі! Ось на такі гарні збори патріотично-спортивні я попав. Дивіться, яка красота. Молодці організатори. Зібрали дітей на ініціативі батьків, організаторів, викладачів. Облаштували красивий табір. Більше 50 дітей ось тут зібрались, поділились на рої. Ройові усюди, організовано все, цивільно, гарно зроблено. Сьогодні перший день вони сюди йшли з міста Монастирища 15, ні, майже 20 кілометрів, так. Прийшли сюди, облаштували тут такий гарний табір. Кухня, все як належить. Ось такий банер є красивий, щоб знали, чому тут зібралися. Куди без м'яча, <laughs> звичайно, да. Сьогодні субота, завтра неділя, з понеділка вже почнуться заняття. Радіотехніка, спортивні, вишкільні. Кожен день прогулка на так зване Голубе озеро, купання. Все чудово. Лиш би мир і спокій в нашій країні. Боже, подивися, ми цього потребуємо. Наші діти цього потребують, адже це наше майбутнє. Так, хлопці, як вам? Нормально тут?
Конечно.
Да, це супер, да. Господи Боже, допоможи нам. Дай перемогу, спокій в нашій країні заради ось цих діток. Вони цього заслуговують. Пані медсестра. Да, ну, ух ти, дивіться.
До вашої уваги.
Супер, да.
Дуже альденте.
Да. Ні, дівчата, все смачне. Ви що, на природі воно смакує так, як ніколи.
Такі альденте.
Все смачно, да. Кухня така красива, да. Все супер.
Я не слухаю.
Ось наметове містечко. Бачите, діти тут по роях розподілилися від 10 і до 16 років. Та різні є. Вечір, довільна програма, всі віддихають, повечеряли. Дівчата віддихають, да. Умивальнички всюди, щоб помитися. Супер. Ось частина оргкомітету цих зборів, вишкільно-патріотичних зборів. Та хай Бог їм допомагає. Я радий, що познайомився з ними. Дасть Бог, не останній раз зустрічаємося. Батьки дітей, да, всі добровільно, хто зголосився для організації цих зборів. Це супер. Тут старші хлопці, дівчата. Хай Бог їм допомагає. Да. Всі питання батьки вирішують, все супер. А всім, да, і столяркою бачу, і всім, да. І батьки підтягуються, да, щоб діти, хлопці теж тут старші, там далі молодші є далі. Хай Бог допомагає всім.
Це наші, з ким ми починали. Оце все до початку.
Та, дякуємо вам, да. Завдяки таким людям і все відбувається.
Перші батьки, без яких би не було б цього табору, якби ці батьки не розпочали цю справу.
А, зрозуміло, да.
Закрилися ворота, і ми, і батьки, і це.
Хай Бог допомагає, да. Аж себе почав відчувати на 20 років молодшим цими хлопцями, дівчатами. Дітки молодці і організатори молодці. Місце дуже красиве. Тут все облаштовано для занять, а туди он за галявиною дуже красиве голубе озеро. Ну що ж, з Богом всіх, да? Бог благословить, цей лагерь ще впереді. Буду якісь відео звідси виставляти. Дякую Богу, що я зміг сюди попасти своєю дитиною.